Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її до нестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для онуки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона не здужує. Віднеси їй пиріг і цей горшечок масла». Червона шапочка хутенько зібралась і подалася у сусіднє село до бабусі. Йде вона неквапто густим лісом, коли раптом назустріч їй сірий вовк. Йому страшенно захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працюють лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчина не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка, а тому, не думаючи ні про що погане, відповіла: «Я йду навідати бабусю і несу їй пиріг та горшечок масла, які передала матуся». «А чи далеко живе бабуся?» – питає вовк. «А вже ж дуже далеко», – відповідає червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в хатинці край села». «Гаразд», – каже вовк, – «я теж до неї навідаюсь. Я подамся ось цією стежкою, а ти прямуй он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до твоєї бабусі». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки і постукав у двері. Тук-тук, хто там? – спиталася бабуся. «Це ваша онучка, червона шапочка», – відповів вовк, змінивши свій грубий голос. «Я принесла вам пиріг і горшечок масла. Це вам матуся передала». Добра бабуся саме лежала в ліжку, бо й справді трохи занедужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому й гукнула з кімнати: «Смикни за мотузочку, і двері відчиняться». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу з'їв її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук, хто там? – спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалась, почувши такий грубий голос, та потім подумала, що, мабуть, бабуся дуже захворіла, в неї нежить, і вона відповіла: «Це ваша онука, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горшечок масла, це вам мама передала». Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом: «Смикни за мотузочку, і двері відчиняться». Червона шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк по самі вуха сховався під ковдру і каже: Поклади на пиріг на скриню і горшечок туди ж постав, а сама йди полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалася, коли побачила, що за страхітливий вигляд має її бабуся. От вона й каже: "Бабусю, а які ж у вас руки великі? Це щоб міцніше тебе обнімати, внученько. Бабусю, а які ж у вас ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Це щоб краще тебе чути, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а які ж у вас зуби великі? А це щоб з'їсти тебе". З цими словами вовк накинувся на червону шапочку і миттю проковтнув її. А тут саме поверталися з села лісоруби і надумали завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатинки, а бабусі нема, а замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. "Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю!" – вигукнув один з лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки-но хотів убити вовка, аж раптом чує, гукають з вовчиного черева старенька бабуся і маленька червона шапочка. "Люди добрі, звільніть нас!" Узяв другий лісоруб ножиці і розрізав вовкові чрево, а звідти вилізла бабуся й червона шапочка, живі та здорові. "Як же я перелякалася, – сказала червона шапочка, – як тісно й темно було в череві у вовка. Дякую вам, дядечко лісоруб, за те, що ви нас рятували". Бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй червона шапочка у подарунок.